Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленевого розвитку.
Малята, ми з вами живемо у великому місті, де безліч доріг і машин. А що потрібно знати для того, щоб переходити дорогу безпечно? Так, правила дорожнього руху. Ці правила потрібно всім завжди пам'ятати, і дорослим, і малятам. А чи знаєте ви, де потрібно переходити дорогу? Так, по пішохідному переході. За допомогою чого потрібно переходити дорогу? Слухайте уважно загадку. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю: червоне, жовте і зелене. Що це, діти? Так, це світлофор. Він головний на дорозі і для людей, і для машин. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Пропоную, малята, послухати вірш Петра Скунця «Світлофор». Світлофор глядить на мене, щоб не трапив я в біду. Гляне оком він зеленим, через вулицю іду. Він зеленим оком гляне, і я знаю наперед, що зупиниться слухняно вантажівка і мопед. То коли червоним оком світлофор погляне враз, з тротуару ані кроку, це такий мені наказ. Знаю, світло це червоне, не забава і не гра. Означає заборону, не спіши, бо не пора. Світлофор дає накази: стій, іди, спинись, іди. І не буде в нас образи, щоб не сталося біди. Малята, а ви добре знаєте правила дорожнього руху? А чи завжди ви їх виконуєте? Пам'ятайте, діти, руху правила єдині, їх потрібно поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Виконуйте правила завжди, дбайте про свою безпеку. До нових зустрічей!